Друзі, всім привіт, гарного дня! Це компанія «Мотор Україна». Сьогодні будемо з вами дивитися огляд на трактор Скаут ТЕ 504С. Це моделька найсвіжіша, що приходила. Це 24-й рік вже зборки з максимальною комплектацією. Дві камери розташовані у нас вже спереду і ззаду. Вони йдуть регульовані, передають зображення в реальному часі, тобто не обов'язково ставати на якусь передачу. Так, значить, почнемо огляд з мотору. Комплектації йде також лопата. Так, мотор КМ495. Зараз вам бірочку, ось вона торчить, бачите, КМ495, 4 циліндра. Також, що на ката, що на скаутах, стоїть компресор від системи ДВС. От сюди під'єднуєте вашу шлангу з бистросйомничками, все у вас буде класно працювати. Багато хто питає, нащо компресор на такому маленькому трактору. Друзі, компресор, по-перше, багато не буває. По-друге, я б сказав, що це дуже класна функція для тих, хто працює в полях. Я думаю, всі люди зрозуміють, для чого. Це для шин, для продувки радіатора, тому що коли ви поїздите по полях, допустим, там, де у вас багато квітів росте, пилок з них збирається просто за один день, забиває майже весь радіатор. Продувати його треба кожен день. Значить, по фільтрації самого двигуна тут у нас стоїть повітряно-мастильний фільтр типу циклон, тобто, що це означає? Тут у нас зверху затримуються великі частинки, це такі, як там листя, гілочки і так далі. Внизу вже затримуються в маслі більш маленькі частиці, типу пилок там і все такого плану. От те, що на радіатор, по суті, наліпає. По колесах тут стоїть арморовська резина 8,3 на 20. Передня резина, диск звичайний нерозборний. Задня резина у нас іде з розборним диском 12,4 на 28 має. Також арморовська резина, дуже гарна резина сама по собі. І по 35 кг довантажувачі стоять на кожному колесі. Також на передньому мості у нас стоїть також довантажувач. По 11 кг 6 штучок виходить. В комплекті до кожного трактора іде отакий от зіп, він іде замотаний з завода, ми його не чіпаємо. Передній міст тут досить непоганий, балочний міст редукторного типу з гідропідсилювачем керма. Гідропідсилювач, сам механізм оцей, який оголяється, він іде в захисній оболонці отакий от. До речі, зробили в цьому році захисну оболоночку прямокутну, не знаю на що. Була завжди отакий от, який знизу закривався. В цьому році вирішили зробити простіше, просто уголочок пришпіндюрили. Також в комплекті йдуть передні крила з бризговиками. Під кабіною розташований у нас паливний бак. Паливний бак тут на 65 літрів, він довгий, уходить під кабіну саму. Соответственно, кабіна у нас має Не, вірніше, немає ніяких виступів, немає якихось зазорів. Тут у нас рівна підлога, на підлозі лежить у нас резиновий коврик. Всі важелі йдуть через пильнички, бачимо, і навіть важель, получається, педалі газу йде через пильник. Куліса КПП розташована під праву руку, куліса реверса, перемикач ходу у нас під ліву руку. Сидіння тут типу пілота зроблено на гідроподушці. Таке саме сидіння стоїть і на ловольчиках, на ДТЗшках, тобто непогане сидіння, дуже гарно амортизує. Приборна панель у нас електронного типу, в принципі, електронка звичайна, вона зараз стоїть на всіх, це вже не якийсь там особливий, скажімо так, момент, тому не будемо на цьому зупинятися. На нових моделях, хто не знав, обшили, получається, під сидінням простір, його обшили такою прорезиненою тканюшкою. Вона дає додаткову шумоізоляцію і просто, ну, більш, скажімо так, краще виглядає, ніж просто голий метал. Під ним отака от штука, обшили теж панельку. Додатково поставили, я не знаю на що, мабуть, щоб прикрити просто оці от болтаночки, но в нових моделях чомусь так зробили. І ще це кабіна просто з 904-го трактора, тому що тут йде у нас обшивка, як на 904-му. Є підстаканничок, вона повністю пластикова. Верхня частина у нас іде без люка, тому що ці моделі йдуть як без кондиціонера, так і з кондиціонером. Тому якщо хочете доставити кондиціонер, окремо він коштує $1000, і ви можете доставити на вашу модель. А люки в таких випадках не передбачувані. Так. По освітленню, додаткове освітлення на самій кабіні розташоване, вірніше збоку, да, на окремих тримачах. Нормально зроблено, до речі, дзеркала заднього бачення, вони, в принципі, регулюються і затягуються досить надійно, тобто не хитаються під час руху, як це було на звичайних 504 без кабіни і в минулоріччі. Так, по обв'язці. Обв'язка тут стандартна, тобто нічого не помінялося. Генератор 700 Вт, два насоси, винесена маса і стартер на задній правій частині, виходить. Чому ще вибирають саме цю техніку? Це у нас один з не, скажімо так, з невеликих тракторів, які використовують окремі гідроциліндри. Тобто тут у нас стоїть два окремих циліндра, вони йдуть вже не в коробці, а виносні циліндри. Соответственно, примусова гідравліка, тобто вниз і вгору качає примусово. Соответственно, підіймає вдвічі більше, ніж звичайний циліндр. Тобто вантажопідйомність такого механізму тонна 200, як заявляє виробник. По факту такий трактор підійме вам кілограмів 800, тому що буде опрокидуватись просто передок.
Значить, чулки задні йдуть 904 моделі. Чулки — це і коробка сама на скаутах. Це, собственно, те, ради чого люди вибирають, тому що КМовські двигуни стоять майже на кожному другому тракторі, якщо не на кожному першому. А от в плані коробок відрізняється дуже техніка. Коробка тут відпрацьовує досить непогано. Якихось нарікань за останні місяці я не пам'ятаю. Тобто по сервісу звернень у нас не було. Тому нічого поганого поки що сказати за неї не можу. Коробка виглядає дуже надійно. Із тих клієнтів, з ким ми спілкуємось, кажуть, що в принципі якихось нарікань немає, поломок немає і працюємо далі. Так, вал відбору має дві швидкості, шестишліцевий вал, 540 1080 обертів. Також забув сказати, що тут у нас стоїть окремий гідророзподілювач. Це, в принципі, норма для таких тракторів 50-ок. І тут у нас 4 гідровиходи, тобто дві гідропари. Сам розподілювач у нас розташований ось це він. Соответственно, важелі від нього підіймаються в кабіну і мають різні кольори на позначенні на самих важелях. Такий тракторець на сьогоднішній день з кондиціонером коштує 13 400 доларів і без кондиціонера коштує 12 900 доларів. Але, як ви помітили, різниця в ціні суттєва. Якщо доставляти кондиціонер окремо, він коштує 1000 доларів. А якщо брати модель, скажімо так, в зборі, вона буде значно дешевше. Тому подумайте, якщо вам дуже важливо, то краще докласти ті 500 доларів і замовити собі модель з кондиціонером, або зекономити і в майбутньому, якщо захочете поставити, то трішки переплатити. Кому як зручно. Офіційна гарантія з 2024 року на Garden Scout іде 2 роки. Це дуже гарна новина, тому що техніка досить непогана, але один рік, як було в 2023 році, цього замало для такого трактора. 2 роки — це вже, в принципі, норма, до якої скаути дотягнулися. Молодці. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, також зробивши заявку на нашому сайті. Силочку я вам, як завжди, закріпляю в кінці цього відео і в описі на наш сайт. Всім гарного дня! З вами була компанія «Мотор Україна». Пишіть в коментарях, як ви провели літо. Давайте так.